Я знаходжуся на полі біля села Заріг Оржицького району у господарстві «Світанок». На даному полі посіяний гібрид турецької селекції 472. Він силосно-зернового напрямку. Що ми бачимо на цьому гібриді? Він темно-зеленого кольору. Він на сьогоднішній день не підгорає, тільки де-не-де починає підгорати саме нижній листок. Листя на цьому гібридові 13 листків. Листок дуже широкий, близько 10 см шириною і близько 90 см длиною. Дуже потужний качан виповнений. У ньому 16 рядів зерен і 40 зернин у рядові. Всього десь 650 зернин у качані. Зерно вже виповнене, наповнене. Тому даний гібрид може бути використаний як для силосу, так і для зерна. На зерно дасть він дуже хорошу зелену масу і концентрований корм. Діаметр внизу стебла не дуже товсте, десь 20-25 мм.